Вітаємо вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми поговоримо про надзвичайно важливе питання – явище, яке немов змія пробирається в православну віру і отруює християн своїм лукавством. Сьогоднішня тема – червоні єрусалимські нитки. Можете бути впевнені, сьогодні ви дізнаєтесь дуже багато цікавого. Куди не поглянь, люди різних соціальних рівнів чіпляють на руки ці до божевілля розрекламовані оберіги – червоні нитки. Хто б не їхав до Єрусалиму, перше, що попросять, це привезти нитку, бо цей аксесуар начебто захищає від усіх бід – зглазу, заздрості, прокльонів і так далі. Давайте поговоримо про те, що ж це за нитка така, яка начебто від усього оберігає, і в чому її небезпека. Ця таємнича нитка – традиція прибічників кабали, релігії таємних юдейських знань. Так от, згідно цьому вченню, цей оберіг має захищати від негативної енергії, зглазу і так далі. Тому ті, хто бажає захистити себе чи рідних, з усіх сил намагаються роздобути собі цей амулет і почепити на руку. Виникла ця нитка задовго до християнства, і це є посвята дітей Ваалу, а червона ниточка була видимим свідченням, що прив'язували батьки або жрець. Коли дитина виростала, то свою цноту мала віддати Богу Ваалу, а ці так звані жреці гвалтували помічених ниткою жертв. Ваал – це демон, відомий в давнину як древнє божество. Його ім'я перекладається як господар, владика, відомі його зображення у вигляді бика. Фактично, Ваала вважали володарем Всесвіту. Прихильники цього ідола приносили в жертву людей і навіть спалювали дітей, при цьому надзвичайно святковій і пишній атмосфері. А от тепер давайте подумаємо, символ якого страшного язицького культу ми носимо на руках. Фактично, ми цим говоримо, що поклоняємося не нашому Спасителю, а бісам. Отже, нам слід зрозуміти дуже важливу річ, що червона нитка – це не просто амулет чи модний аксесуар, а знак для бісівських сил, за яким вони бачать своїх. А православний християнин з червоною ниткою на зап'ясті показує, що Господь, святе причастя, Богородиця, ангел-охоронець, святі її не можуть захистити, а нитка точно захистить. Просто уявіть, який це жах. Ми, православні християни, кажемо вищим силам, що ви не надто слабкі, щоб нас захистити від зглазу, порчі, а оця матеріальна річ набагато сильніше. Навіть хрестик, який у нас на шиї, виходить, не може нас захистити. Ми не віримо в силу Божої благодаті, в її захисні якості. Пов'язавши собі на руку цю сатанинську нитку, ми говоримо, що нам не потрібний ані Господь, ані його захист, а бісам показуємо, що ми чекаємо на їх допомогу і захист, бо Господь не в силах нам допомогти. Страшно? Так, дуже страшно. Ми вносимо в своє життя багато езотеричних речей, не розуміючи, які страшні наслідки це матиме для нас і нашої родини.
Ми думаємо, що червоні нитки, амулети, обереги – це просто забава. Ні, це відображення нашої віри, її глибини. Це показник того, як ми віримо Господу, Його силі, Його промислу. Нам слід час від часу задавати собі ці дуже важливі питання. Чи дійсно ми розуміємо, що без волі Божої не падає волос з голови? Чи віримо ми, що причастя – це з'єднання з самим Господом і Його благодаттю, і що ніякий біс не може бути сильніше? Чи віримо ми, що не один чаклун не може нам нічого заподіяти, якщо ми живемо з Богом, сповідаємось, причащаємось і намагаємось виконувати заповіді Божі? Чи віримо ми, що хрест на шиї – це вогонь для усіх бісівських сил, і ніякий амулет не може з ним зрівнятись? Чи віримо ми, що ніхто нам нічого не заподіє, якщо не попустить того Господь? Якщо на усі ці питання наша відповідь так, то скажіть, навіщо нам тоді ці нитки, обереги, чарівні свічі, ляльки, китайські жаби і так далі? Нащо ми зраджуємо Христа і чекаємо від бісів допомоги? Чи, може, ми не такі вже й віруючі православні християни і лише обманюємо себе? Нам треба усім гарно подумати над цим питанням і зрозуміти, що не можна бути з дьяволом і з Богом одночасно. Господь сам про це каже: нехай не буде в тебе інших богів, крім мене. І якщо ми все ж таки вибираємо бути з Господом, наша віра має бути чистою. І для початку нам треба глибоко посповідатись, якщо ми грішили подібною зрадою, і більше ніколи не повертатись до подібних бісівських речей. Дорогі брати та сестри, від усього серця бажаємо вам чистої, глибокої віри у нашого Спасителя. Немає сильнішого захисту, більшої любові, кращої допомоги, чи від всемилостивого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Його пречистої Матері Богородиці і наших улюблених святих. Давайте не будемо шукати ніяких бісівських ідолів, амулетів, оберегів, бо немає нікого сильніше нашого Господа. Будемо любити Його усім серцем, усією душею і служити лише Йому. І будемо впевнені, що ніколи Він не дасть загинути тим, хто усією своєю душею тягнеться лише до Нього. Бережи вас усіх Господь від усякого зла.